Привіт-привіт! З вами Марка, і сьогодні я до вас з розпаковкою з TEMU. Все, що ви так сильно любите, а я люблю не менше. У мене сьогодні ось таке невеличке замовлення. Я, знаєте, не з тих людей, яка може дочекатись, щоб прийшло декілька посилок, а тоді все розпакувати в одному відео. Ні, мені приходить посилочка, і я ледь вечора чекаю, щоб записати відео. Коротше, давайте почнемо, бо мені все дуже треба. Все, що тут лежить, мені все дуже треба. Перше, що я тут бачу, це ось такі самоклеючі шпалери. Я вже такі замовляла, я вдома в себе в кімнаті обклеюю стару стінку дерев'яну, коротше. Я замовляла один такий рулончик, мені не вистачило, дозамовила ще один. А ви знаєте, що це? А ви знаєте, що це? Це ж моє улюблене хобі, це малесенький румбокс. Їх на TEMU дуже багато. І взагалі всі, що продаються в нас в Україні, вони теж китайські. Тому я трішки та й зекономила. Тут невеличкий набір зовсім. Я думаю, я його за декілька годин складу. Має вийти невеличкий магазинчик японський. Ось такий. Наступне, що я тут бачу, це я замовляла собі на роботу, щоб трішечки зробити цікавішим інтер'єр. Це фази луни, фази місяця. Досить довге воно таке. І якісний друк. Досить таки. Треба буде його попрасувати і повісити. Думаю, воно дуже класно впишеться мені в робочий кабінет. Так. Це штучне зіллячко. <laughs> Ну, звичайно, зблизька це все дуже, не дуже виглядає. <laughs> А ще має жахливий запах. Ні. Дуже воно смердить. Треба його десь залишити на дворі, щоб воно трішки вивітрилось. Тут має бути дві таких ліани. Думаю, якщо його розправити, воно буде виглядати гарно, але це я буду робити не зараз, бо воно смердить сильно, сильно, сильно. І навіть, знаєте, не пластиком, а непонятно чим. Це теж дуже потрібна річ вдома для кожного.
Це дитячі пластирі. От такі кругленькі. Бачите, з різними звірятками. Давайте я одненький розпакую, хочу подивитися. Зверніть увагу, особливо ті, в кого є діти. Це, я думаю, буде хоч трішки піднімати їм настрій, коли вони пораняться. Так, наступне, що я бачу. Це ще одненька така ліана, її я вже розпаковувати не буду. На одній й ті самі граблі не наступаємо. А це для мого котика. Не для мого, а для котика моїх батьків. Це шампунька для котичків. Знаєте, в моїх батьків є дуже-дуже лінивий кіт. Він абсолютно не доглядає за своєю шерстю. Ходить постійно грязний, в ковтунах. І він ще сильно кусається. Тому мити його ніхто не наважиться. А ось я побачила на TEMU таку пінку. І, до речі, дуже багато там було гарних відгуків, тому будемо пробувати. Пахне приємно. Навіть дуже. Ось так це виглядає. По ідеї, це просто наноситься на шерсть і потім витирається сухеньким рушничком. Пише у відгуках, що шерсть стає в котиків гладенькою і чистою. Будемо тестити завтра з мамою і з нашим рижунькою. Така немаленька коробочка. Я щось і не знаю, що може тут бути. Я згадала, я замовила собі органайзер для косметики. Ось так він виглядає. Біленький. Пластик не самий поганий, думала, буде гірше, якщо чесно. Тут є два столички, в яких досить немало місця. І поскладаю сюди всю свою косметику. Ще одненька річ, яка прикрасить стіну в мене на роботі. Але тут вже, до речі, хоча б є на що її вішати, бо в попередній посилочці не було. Тут в мене дуже мила картинка, але я рахую, для тату кабінету в самий раз. Зараз побачите. Скажіть, романтично, правда?
Коротше, тут теж досить гарний друк. Мені подобається, як це виглядає, теж попрасувати і буде супер. І останнє моє замовлення – це ось така машинка для катишків. Я раніше таким не користувалась, постійно речі, які вже не мали нормального вигляду, я або викидала, або віддавала. А зараз в мене з'явилася улюблена кофтинка, і там з'явились катишки на рукавах, а я не хочу її не віддавати, не викидати. Коротше, буду пробувати реанімувати. Так правильно? Реанімація від слова. Коротше, ви зрозуміли. Буду пробувати привести її до нормального вигляду. Сподіваюсь, в мене вийде. І ще, думаю, цим можна там носочки приводити теж в нормальний вигляд <laughs> після прання. Коротше, сподіваюсь, воно буде працювати. Ось і всі посилочки, а наступний огляд вже буде зовсім скоро, тому що до мене їде дві велетенських посилки. Я їх замовила майже в один день і думаю, приїдуть вони плюс-мінус в один день. Постараюсь це зняти разом, щоб вийшло довше відео. Так цікавіше дивитися. Там дуже класні речі мені їдуть і для ремонту різні штучки, і для мене різні штучки. Коротше, чекайте наступне відео. А я дякую, що ви переглядали це. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал і давайте зустрінемось з вами в коментарях, бо саме коментарі просувають мої відео в Ютубі.